Тарас Шевченко. Наймичка. Пролог. У неділю вранці рано поле крилося туманом, у тумані на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану, чому мене не задавиш, у землю не вдавиш, чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не найшла, та синів удвох привела, в китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє, ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, прибрали хутір і став млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали, та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима, хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро чесно в добру годину і згадає, дякуючи, як твоя дитина. Тяжко дітей готувати у безверхній хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б Бачся, старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє завдалече знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що й після чого старі сумують, може, вже оце збираються до Бога. Та хто в далеку дорогу іде добре коней запряже, а хто нас Насте поховає, як помремо, сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало, одинокі зостарілись. Кому подбати добра цього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче. За ворітьми, мов дитина, побіжим лиш, бачиш. Я вгадав, що щось буде, і разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивилась, молилась, старі мої, а сердешне, неначе благає, випручало рученята, до їх простягає. Манюсенькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і не одинокі, бери ж лишень та сповивай. Ач, яке, нівроку, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешній потом заробляє, та ридаючи становить перед образами, нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійно корова у розкоші купається, аж ось чорноброва та молодиця, білолиця прийшла на той хутір благодатний, у найми проситься. А що ж, каже, возьмем, Насте, возьмімо, Трохиме, бо ми старі не здужаєм. Та таки й дитина, хоча вона вже й підросло, та вже ж таки треба, коли його піклуватись. Та воно то треба, бо я й всю свою вже часточку прожив, слава Богу.
Підтоптався. Так що ж тепер, що візьмеш, небого? За рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, той і не має. Так отак хіба небого? Ні, ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, отоді й за плату. Чи так, дочка? Добре, дядьку. Просимо ж у хату. Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини увечері, і вдосвіта, і коло дитини, так і пада, ніби мати, в будень і в неділю головоньку йому змиє і сорочечку білу щодень Божий надіває. Грається, співає, робить возики, а в свято той з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща щовечір небога свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить, опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. І не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворохнеться, та вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички руки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима, діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать, з загаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує, ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут? Старий дума і просить поради у наймички, а наймичка до царівни брада слать старости, треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко, вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана.
То не сором. Отаке то диво заполали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати та й весілля. Та ще ось що, хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджаючих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Крізь гармидер та реготня в хаті і на дворі і жалоби викотили з нової комори, крізь порання. Печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб вона була за матір. Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть, нехай Бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві та й знову вернуся в вашу хату, як приймете, поки маю сили, трудитимусь чистим серцем. Поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулося весілля. Музикам робота і підковам, вареною столи й лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила. У міщанки стала, найнялась носить воду, бо грошей не стало. На молебствіє Варвари носила, носила, кіп із вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстеник у Варвари невісті достала, і всім святим поклонившись, додому верталась, вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, ввели в хату і за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять, за що поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають, може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі, і наймичка тяжко заридала.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір і в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько поверталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після пречистої в неділі та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась, у Катрину, і ніби йшла до діда в гості. Засміявсь старий і внучку привітав, неначе справді молодицю, а де ж ти діла паляницю, чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, лепська мати, аж зирк і наймичка ввійшла на двір, побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася, в дорозі ще й досі, а я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало, і внучатам із клуночка гостинці виймала, і хрестики, і дукачики, і намиста, разочок яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині. А дідові із воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. А ось що сталось, півбубличка і по шматочку дітям розділила. Війшла в хату Катерина, їй ноги умила, і полудноваць посадила, не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра треба буде акафіст найняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже! І покапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встала з-за стола Катерино. Не та вже я стала, зледащила, знедужаю і на ноги вставати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті, занедужала небога, уже й причащали, масло святеє служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Боляща щодень, щогодина ледве чути, питається: «Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав?
Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає, везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотою і червоно добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, і всім вкупі червоного вина з Цареграду. Відер строє у барилі. І кав'яру з Дону всього везе, та не знає, що діється вдома. Іде Марко не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу, чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату, слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала, старий воли випрягає, за нози ховає, мережані, а Катруся Марка оглядає, а де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла, чи не вмерла, а дуже не дужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла, я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати, та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.